З початку року в Олександрійському терцентрі з'явилася нова соцпослуга – переклад жестовою мовою. Розрахована вона на людей з порушеннями органів слуху. Скільки таких на обліку терцентру, розповіла його очільниця.
На сьогодні перші двадцять чоловік ми вже взяли до себе на обслуговування, і вони вже користуються поряд з цією послугою переклад жестовою мовою і іншими нашими послугами, які надаються в територіальному центрі. Тобто вони можуть скористатися послугами перукаря, прачки, швеї нашої, також можуть замовити послуги служби нашої соціального таксі або скористатися технічними засобами реабілітації в разі потреби. У нас є послуга соціальної адаптації, і ми вже оговорювали із Оленою Миколаївною про те, що потрібно буде подумати і залучити цю категорію осіб ще і до університету третього віку. Але ми сьогодні ще працюємо над цим питанням, і я думаю, що ми знайдемо варіант вирішення і долучимо і їх до нашого університету.
Ці послуги нові підопічні отримують безкоштовно. Раніше цією категорією людей опікувався обласне товариство глухих. В Олександрії працювала представниця УТОГу Олена Метка, яка володіє жестовою мовою.
Коли так склалися обставини, що її посаду було скорочено, то е, ці люди залишилися сам на сам із своїми проблемами. Тобто у них е, зрозуміло, що виник страх, як вони будуть комунікувати в різних організаціях, установах, якщо не буде такої людини. І тоді міською владою було прийнято рішення, щоб надавати, впровадити таку нову послугу в нашій установі перекладу жестовою мовою і взяти, працевлаштувати Олену Миколаївну до нашого колективу для надання цієї послуги такій категорії осіб.
Олена розповіла про роботу на новому місці.
Працюю тут з п'ятнадцятого січня двадцять четвертого року. Да, дійсно, кількість підопічних змінилася, тому що всі ми люди, хтось виїхав за кордон, хтось помер. Але е, уже ті, що виїхали, жалкують і бажають повертатися, уже влітку нас буде більше. Зараз поки що не всі стали на облік, тому що є і працюють в інших містах, і не мають поки змоги приїхати. Ну, все за потреби. Буде треба перекладач, то приїдуть і стануть на облік.
Так як і завжди, я надаю обслуговування по всіх їх потребах, по всіх організаціях, все, що їм потрібно. Єдине, що змінилося, раніше вони збирались по суботам. Зараз, так як я працюю з понеділка по п'ятницю, вся кількість людей, всі бажаючі зібратися не можуть. Але в кого який одгул, в кого що, вони можуть зібратися в цій чудовій залі, обсудити свої проблеми, поспілкуватись. Так що.
Ці люди під час війни потребують особливої уваги. Завдяки державній програмі через соцстрах отримали кошти на придбання смартфонів. Тепер вони завжди на зв'язку, слідкують за сигналами повітряних тривог. Зараз влада розглядає проєкт щодо виділення коштів на придбання смарт-годинників.